І всім привіт, з вами я, Старик. Я продовжую ну, проходити у своєму етик. Нажимаємо играти. І другий епізод перший рівень. Іде запуска і ми валимо всіх. Thank <laughs> you. І всім і ми пройшли рівень. І прокачаємо дробовик. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і поставте лайк. Всім пока!